Доброго дня на Таро Таємницях. Сьогодні в нас два янголи. Виберіть, який вам більше подобається інтуїційно. І таким буде для вас послання. Як в нас є два янголи Соня і Астара. Соня, якщо вам сподобався янгол Соня, янгол Соня приносить повідомлення від померлої особи, яка звертається до вас з такими словами. Я щасливий і спокійний, я тебе дуже люблю. Будь ласка, не турбуйся про мене. Ми знаємо, що твоє серце сповнене смутку. Янгол Соня прийшла, щоб розрадити тебе. Вона янгол-охоронець близької тобі покійної людини і може тебе запевнити, що тобі немає про що хвилюватися. Твоя кохана людина дуже щаслива по ту сторону життя. У неї до тебе немає ні злоби, ні образи, тільки любов і розуміння. Ти не зробила нічого поганого, ти любиш її і тому ні в якому разі не звинувачуй себе. Тут немає твоєї вини. Ти зробила все, що могла. Близька тобі людина попросила передати тобі слова вдячності. Вас і досі пов'язує велика любов. Це почуття ніколи не вмре. Хоча тобі не вистачає її фізичної присутності, ви вже з'єднані з нею духом, мріями, через почуття, через голоси, через запахи і через саму суть цієї любові. Ваша кохана людина така ж жива, як і ви, навіть більше. Вона звільнена від мирських турбот, від фізичного болю. Вона вільна і щаслива, ніж будь-коли. Як тільки твоя життєва доля виповниться і прийде твій час переходити в інший світ, ти знову впадеш у її обійми. Тим часом пам'ятай, що ця людина часто буває з тобою, і ти відчуваєш її присутність. І янголи постійно супроводжують вас двох. Отаке про послання, хто вибрав Янгола Соня. І другий янгол у нас Астара. Її послання. Ти заслуговуєш на найкраще. Прийшов час отримати нагороду. Дотягнись до зірки зі своїми мріями і не йди на компроміси. В минулому ти отримала менше, ніж хотіла. Але все, кінець. Покінчено з невдачами. Я тут, щоб підвищити твої стандарти. Я хочу показати тобі, що зовсім не потрібно страждати. Бажання Щоб ваше життя було кращим, не є егоїстичним. Чим більше ти отримаєш, тим більше зможеш дати іншим. Якщо дозволиш тобі допомогти, то отримаєш всі необхідні інструменти для здійснення свого життєвого призначення. На додаток, показуючи іншим вибір духовного шляху, ти отримаєш всю необхідну допомогу для надихання інших. Бог і янголи хочуть, щоб ти насолоджувалася своїм життям. Щастя є частиною твоєї божественної місії. Якщо янголи зможуть зробити щось для тебе, принести радість, мир у твоє життя, попроси їх, попроси, і вони тобі обов'язково допоможуть. Янголи помітили твоє небажання звертатися за допомогою. Можливо, ти відчуваєш, що не заслуговуєш на щось хороше, а може вважаєш, що надана тобі допомога позбавить інших допомоги, хто більше потребує, ніж ти. В такому разі ти помиляєшся, бо Божа щедрість, вона безмежна. І тільки люди думають, що її комусь може забракнути. Янгол Астара нагадує тобі, що Бог і янголи можуть допомогти, лише якщо ти їх попросиш. Отаке пророцтво від янголів. Дякую за подобайку і підписку. Дякую за зворотній зв'язок. Гарного вам тижня! Всього найкращого!